Для отримання премії найкращого тренера Прем'єр-ліги України дві тисячі вісімнадцятого року, фахівця, який вивів свою команду на третє місце поруч із грандами, який досягнув із нею історичних успіхів і вперше в історії виводив її в Єврокубки, який, врешті-решт, є одним із старожилів серед клубів Прем'єр-ліги за тривалістю роботи в одному клубі сумарно. Під ваші гучні оплески ми просимо на цю сцену головного тренера футбольного клубу «Олександрія» Володимира Богдановича Шарана. Володимир Богданович, всі знають, що багато говорити – це легко, а важко працювати. Але ми попросимо вас після тяжкої роботи і після дуже виснажливого року сказати кілька слів в якості найкращого тренера Прем'єр-ліги дві тисячі вісімнадцятого року.
У мене зараз таке хвилювання, напевно, як перед матчами з Карпатами, це точно. А коли я ще почув, що хто буде нагороджувати, звичайно, це вдвічі збільшилось. Хочу сказати, визнати подяку, подяку за те, що дійсно для мене це було неочікувано, за це визнання дуже важливе кожному, кожному тренеру, напевно, в своєму житті. Тому що е, якщо взяти рік тому, коли команда футбольного клубу «Олександрія» не потрапила в першу шістку, звичайно, було багато чуток, е, те, що буде звільнення з посади як головного тренера. І, безумовно, це вдвічі приємно сьогодні знаходитись тут і отримати такі, такий приз, таку винагороду за то терпіння, яке було. Я дуже вдячний Сергію Анатолійовичу Кузьменко за те, що він довірив в дальнішому працювати футбольному клубу, клубі. Я маю на увазі, це сталося влітку, після того, коли ми закінчили минулий сезон. Ми прекрасно це розуміємо, що буде в дальнішому ще важче, але ну, для цього є така робота в нас. Своїй сім'ї за підтримку і доченьки в першу чергу, яка присутня буквально на кожному домашньому поєдинку. Знаю, що всі гравці нашої команди завжди підтримує мене. Друзям, експертам, коли критикують, а коли хвалять, це дійсно приємно і саме головне, що це справедливо. Всім дякую. Дякую, дуже вдячний всім.
Найкращий тренер Української прем'єр-ліги дві тисячі вісімнадцятого року Володимир Богданович Шаран, футбольний клуб «Олександрія», Кіровоградська область. Гучні оплески: Володимир Шаран, Микола Павлов, Йожеф Сабо.
Володимир Богданович, сьогодні ви ем ві пі цього заходу. Фактично, ну, ви фактично отримали головну нагороду. І ми вас знаємо як такого твердого, дуже наполегливого тренера. Сьогодні на сцені видно було, що чуть-чуть хвилювалися. Які зараз емоції у вас?
Ну, зараз е, вже набагато легше. Це як, як поєдинок закінчився, можна вважати так. Е, тому що до поєдин... перед матчами в чемпіонаті, звичайно, я вважаю, що кожен тренер хвилюється. Може, десь е, по мені це більше видно, і може під час поєдинків те, що мені говорять збоку. І дійсно, хвилювання було, тому що для мене це дуже важлива нагорода. І я дуже приємно був здивований, коли мені зателефонували і сказали, що мене визначили кращим тренером України в прем'єр-лізі, <clears throat> випередивши таких знаменитих видатних тренерів, як Фонсека, Хацкевич. Це дуже, ну, важливий крок в моєму житті, дуже важливий. Тепер треба ще більше працювати в Олександрії, як я працював до цього. Я дуже радий, дуже радий, без меж.
Ну, напевне, саме цей приз буде нагадувати вам про цю перемогу. І, напевно, вдома він заслуговує на якесь почетне, е, місце. Як, де ви бачите, чи вже придумали, де стоятиме диплом і відзнака?
Так, в мене є два кубки, які мені вручали за кращого тренера першої ліги. Я два рази визначали мене. І, звичайно, між цими кубками я поставлю це, <laughs> цю нагороду.
Сьогодні ви чи не єдиний прийшли з дочкою. А, власне, як от коли ви йшли, як ви пояснювали, куди вона буде йти? От чому саме її взяли сюди?
Саме головне, що ініціатором була моя донька. Вона сказала, я, тато, тебе не відпущу ніяк. І я зателефонував Анатолію Івановичу Бузніку, спитав, чи можна. Він сказав, звичайно, можна, тут навіть запитань немає. Тому що вона практично не пропускає жодного поєдинку нашого. І дійсно, як вона мені сьогодні ранком сказала, говорить, тато, я теж заслуговую чогось, тому що я тобі склад говорила, який ставити. Я, я здивувався. <laughs> Ну, тобто, дитина теж щаслива, що тут знаходиться, в такій компанії.
Ви сказали, що знає увесь склад, а можна ми запитаємося просто, принаймні, хто улюблений гравець в Олександрії, чому?
У мене е, чотири улюблені гравці. Це перший Юрій Паньків, е, другий Артем Полярус, е, третій е, Віталій Пономар, а четвертий, е, четвертий Кирило Ковалець.
Кирило.
Ну, тепер ми знаємо на найближчу гру, хто точно потрапить в склад. Хотілося б ще від вас, оскільки ця нагорода — це і, напевно, і команди. Ось цей проміжок, напевно, краще говорити про першу частину сезону. Як ви його характеризуєте для себе персонально?
Е, розумієте, коли весною дві тисячі вісімнадцятого ми не потрапили в першу шістку, ми вже про це знали, і завдання було зайняти сьоме місце в чемпіонаті. І ми дуже ретельно відносились до кожного поєдинку, і жодного поєдинку ми не програли. Це був непоганий успіх для нас, але ми розуміли, що це не те завдання, яке ми повинні були виконати. І всі були, скажімо так, на паузі, особливо наш президент Сергій Анатолійович. І коли перед матчем, заключним поєдинком з Олімпіком вдома, ми зустрілись, переговорили, і він сказав, що я читав твоє інтерв'ю, що я впевнений в тому, що ми потрапимо в першу шістку в наступному сезоні. Тому ти будеш працювати, і я в тебе вірю. І це для мене було основне, в першу чергу, те, що людина повірила в дальнішому, що ми зможемо е, зробити те, що виконати те завдання, яке запланували. І дуже е, серйозні збори були у нас в Болгарії. Враховуючи те, що е, нарешті ми вирішили питання по е, Кирилу Ковальцю, бо я дуже хотів його бачити, і Максиму Задераку. Це два гравці, яких ми взяли в команду. Там вже по ходу чемпіонату ми вже Гречишкіна взяли. А так, ці гравці підсилили команду, і я бачив, як хлопці працюють, і я був впевнений, що якщо ми першу гру в Карпат виграємо на виїзді, тоді все піде нормально. Так воно і сталося, ми перемогли Карпати. І це надало нам натхнення, впевненості, свої сили. І я дуже вдячний нашим хлопцям, тому що дійсно колектив, ну, і мікроклімат в колективі дуже на високому рівні. Якщо Гречишкін навіть пограв і в Шахтарі, і в Зорі, говорить, я не очікував, що в Олександрії такий колектив. Дійсно.
Власне, про якусь особливу гру хотілося поговорити для вас у цій першій частині сезону. Приблизно ми розуміємо, що це за гра. Як, якою найкращою ви би назвали гру першої частини сезону і чому?
Е, я не можу сказати за весь поєдинок. Я розумію, що ви говорите за «Динамо», але для мене от еталоном був перший тайм е, гри з Ворсклою, домашній поєдинок. Оце те, що я хочу бачити в наших хлопців. Хоча з «Динамо» перший тайм теж був на такому самому рівні, я маю на увазі агресивний, атак-, атакувальний, дисципліновано в обороні. Оці два поєдинки я би міг виділити.
Ну і на майбутнє хотілося б зрозуміти, от наскільки зміниться чи не зміниться Олександрія, її обличчя, футболісти, можливо. Які у вас плани на майбутнє? Ось вже ми підбили підсумки, а як дивитесь надалі?
Плани. Наші хлопці вже працюють. Мене відпустили на два дні, тому що я вчора приїхав до Києва. І все під контролем, тренерський штаб все знає, як, що треба робити. І двадцять другого ми відлітаємо до Аланії, де ми завжди проводимо перший тренувальний збір. Заплановано п'ять поєдинків. Підсилення – це вже точно це і Лучкевич Валерій, і Дедечко Денис. І мене запевнено, що два легіонери будуть на тренувальних зборах вже безпосередньо прилетять, прилетять в Туреччину. Це бразильський нападник і нападник з футбольного клубу «Дукла», словак по національності. Прізвище не можу сказати, тому що в мене там записано.
Ну і наостанок вже трансфери, які вже склалися. Хотілося б трішки деталізовано, щоб ви розповіли про те, як домовлялися, чому саме ці футболісти, я маю на увазі Дедечко і Лучкевич.
Угу. Ми планували підсилити як опорну зону, так і праву, тому що е, я бачу, бачу там е, проблеми. Ну і плюс, е, звичайно, нападник. І Дедечко гравець досвідчений, універсальний, він може зіграти на позиції центрального захисника, тому що в нас на даному етапі тільки їх три, я маю на увазі Бабогла, Бондаренко і Шендрик. І тому ми вирішили взяти досвідченого Дедечка. Лучкевич, я знаю цього хлопця, ну, напевно, з чотирьох чи з п'яти років, так само, як і Кирило Ковальця, тому що вони ще маленькі бігали, коли ми в Карпатах грали разом і з Ковальцем старшим, і Ігорем Лучкевичем. І, звичайно, я бачив, що на правому фланзі у нас є проблеми, бачу. І хочеться підсилити, тому що гравець теж може зіграти на двох позиціях, як крайнього захисника, так і крайнього півзахисника. От ці причини. А, звичайно, третя, третя позиція – це позиція нападника. Хочеться, всі команди шукають, і ми в тому числі хочемо знайти хорошого нападника, забивного, тому що нам мало забивають.
В цьому бажаю вам успіху.
Дякую.
Дякуємо. Зараз.